Наша Україна має гарний край, квіти, моря, річки та гаї. Все воно рідне і прекрасне. Поля колосисті, сади квітучі, а ще вона має щедрих і добрих людей та сміливих захисників, які боронять наш рідний український край. Наші захисники нехай охороняють вас ці ангели.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
І горде ймення захисник, захисниця тепер для нас звучить по-новому. Бо сьогодні ми всі боронимо нашу батьківщину.
Шановні воїни Збройних сил України, волонтери, зі святом вас, захисника України! Божого вам захисту і благословення! Слава Україні!
Не журись, козаче, нехай ворог плаче.
Повертайтесь з перемогою,
Герої! Слава Україні!
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з вашим святом. Дякуємо вам за мирне небо над нашими головами. Бажаємо вам скорішої перемоги і повернення додому. На вас всі дуже чекають, ми вами пишаємося. Ви наші супергерої. Ми обов'язково переможемо. Ми молимося за вас і все буде Україна. Героям слава!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, терпіння, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною власного здоров'я та життя бороните кордони України, її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів. Дякуємо вам за те, що ви оберігаєте нас, наших рідних та близьких, Україну, її гідність, недоторканність, її цілісність. Ви даєте нам надію на те, що настануть кращі часи для України. Нехай Господь Оберігає та єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели захищають вас від небезпеки та повертають додому живими з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Зі святом вас, захисники! Нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких та рідних. І нехай завжди вам буде кого захищати, але не буде від кого. Ви найкращі.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої. Розлилася в країні війна, на вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його тла синьо-жовтий піднімемо прапор.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі. Слава, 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 українські захисники!
У вишневій моїй країні саме зараз її вояки. Батьківщину від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки. Кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом та бажаємо вам скорішої перемоги та повернення додому цілими та неушкодженими.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біленька хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можеш вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Синочки, мої соколята, доріг є на світі багато, та тільки одна у вас мати, на цілому світі одна. Вертайтесь живими до рідної хати, вертайтесь живими на рідні пороги. Бережи вас, Боже.